У цьому відео ви дізнаєтесь, що таке кадровий документообіг у «Вчасно.ЕДО», які процеси можна перевести у сервіс та як почати роботу. Ви можете працювати із будь-якими задачами, що стосуються обробки документів співробітників, від прийняття на роботу до звільнення. Це можуть бути заяви, накази, трудові договори, документи з охорони праці та багато іншого. Усі базові необхідні функції уже є у вашому кабінеті «Вчасно». Розглянемо, як працювати із кадровими документами на прикладі процесу оформлення. Найзручніший спосіб – додати співробітника до кабінету вашої компанії. Зробити це може адміністратор або колега, наділений такими правами. Для цього скористайтесь запрошенням співробітників вгорі кабінету або в розділі «Співробітники». Далі завантажуємо перший документ. Натисніть кнопку «Завантажити» або відразу перетягніть файл у «Вчасно». Оберіть внутрішній документ. Вкажіть співробітників, що будуть підписувати документ. За потреби додайте погодження. Налаштуйте порядок підписання. Також вкажіть додаткову інформацію про документ. Далі натисніть «Завантажити». Ваш колега отримує сповіщення про новий документ, з якого може перейти та підписати або погодити потрібні вам документи. Підписання документів всередині компанії потребує видачі підпису саме як на співробітника компанії. Тож рекомендуємо «Вчасно КЕП», але працюємо із усіма доступними підписами. Також ви можете скористатись й іншим принципом роботи із підписанням документів зі співробітником, а саме не додавати колегу до кабінету вашої компанії, а відправляти файли до його кабінету фізичної особи у «Вчасно». До прикладу, у процесі оформлення таким документом може бути заява про прийняття на роботу. Для цього у вікні роботи із завантаженням замість включення перемикача на внутрішні документи вам потрібно вказати дані вашого колеги, аналогічно заповнити усі необхідні поля та відправити документи на підпис.
Усі документи ви можете фільтрувати за статусом підписання, статусом погодження, типом документів. Це допоможе швидше перейти до подальшого опрацювання документів. Якщо на документ призначено декілька підписантів, то прямо із таблиці зможете переглядати, хто вже виконав підписання, а хто ні. Те ж саме і з погодженням. За потреби передачі документів перевіряючим, ви легко зможете вивантажити потрібні документи на комп'ютер та передати їх із даними про накладені підписи на ознайомлення. Щоб співробітники максимально зручно могли підписувати документи, ми рекомендуємо встановити мобільний застосунок «Вчасно». Так документи буде зручно підписувати в будь-який момент і в будь-якому місці. У наступному відео ми розповімо, як автоматизувати процеси, систематизувати документи та налаштовувати сценарії. Дякуємо за перегляд!